Так, оглядаю українську степову від Бабенка. Так, що спереді глянемо. Ага. А вони розтягнулися на всю площу. Тут загинули чуть-чуть, там нема. От, там один, два, три, чотири, п'ять. Ну що ж, нічого так. От. Такі вони. Такі вони, бджолки. Бджоли. Спокійні. Їдемо далі. Так, ще одна українська степова. Ну, це пізні відводки, але можна. Один, два, три, чотири, п'ять. Нічого собі. Да. Але розтягнулися аж-аж. Не можу знати, де і що і як. А, блін. Тут рамки чи з медом, чи не з медом, не знаю. От вони. Ну, вроді спокійні. Да, вулик без сітчатого дна. І отака ситуація. Да. Нічого. Якось переживемо. Так, сідаємо тут закривати.